Україні необхідно, щоб жінки-біженки якнайшвидше повернулися додому. Це важливо для відновлення вітчизняної економіки. Адже що довше вони залишаються за кордоном, то сильніше зростає ймовірність того, що країну, яка прихистила, вони розглядатимуть як місце постійного проживання, пише інформаційна агенція Bloomberg. Повномасштабна війна, розв'язана російським президентом Путіним, спричинила міграційну хвилю в Україні. Від постійних повітряних тривог і безперервних атак за кордоном ховаються понад 6 мільйонів українців. Якщо вони не повернуться додому, економіка держави може не оговтатися, а процес відновлення затягнеться на роки. 68% українських переселенців – це жінки. Якщо майже 3 мільйони з них не повернуться, це коштуватиме Україні 10% її річного валового внутрішнього продукту до повномасштабного вторгнення. Це 20 мільярдів доларів на рік за найгіршим сценарієм, що легко переважить запропонований Європейським Союзом чотирирічний пакет допомоги Україні майже на 14 мільярдів доларів.
Особисто для мене перемога – це коли українські сім'ї об'єднуються в Україні, а не за кордоном, каже заступниця міністра економіки Тетяна Бережна під час інтерв'ю у своєму офісі в Києві, який розмістився в урядовій зоні, оточеній контрольно-пропускними пунктами. Тому найважливіше завдання зараз для України, для українського уряду – зробити все можливе, щоб жінки з дітьми повернулися до своїх чоловіків і об'єдналися в Україні.
Щодо війни найслабшою економічною ланкою України була демографія. Коефіцієнт народжуваності 1,2 був одним із найгірших у Європі. Десятки тисяч загиблих солдатів і мирних людей, а також ще більше поранених і травмованих, які не можуть працювати, зменшують відсоток споживачів і робочих рук, необхідних, щоб відновити Україну.
Уряд має амбітні плани щодо повоєнної відбудови, які передбачають подвоїти економічні показники до 2032 року. Однак у Міністерстві економіки заявляють, аби досягти цієї мети, Україні не вистачає 4,5 мільйони працівників і підприємців. Уряд прагне заповнити цю прогалину за рахунок біженців, які повертаються. 60% із них мають вищу освіту. Тому напрацьовують стимули, щоб жінки поверталися на ринок праці. Йдеться про нове трудове законодавство, спроби скоротити гендерний розрив в оплаті праці та гранти, які допоможуть дружинам тих, хто воює на фронті, розпочати власний бізнес.
Українські підприємці певні, економіку країни творять люди. Зокрема, жінки впливають на споживчий попит, коли йдеться про покупки для домогосподарств. Тому без них буде важко. Натомість біженки, які нині живуть за кордоном, починають шукати роботу, платити податки і нарощувати виробництво в інших країнах. Певний відсоток людей, імовірно, згодом повернеться в Україну, пише Bloomberg. Та немає жодної впевненості, якою буде їхня кількість. А переконати їх повернутися, доки триває війна, стає все важче. За даними ООН, після війни у Боснії у 1990-х знадобилося майже 10 років, щоб повернулася половина з 2 мільйонів біженців і вимушених переселенців.
Не менш важливою, ніж втрата попиту, є втрата робочої сили. За словами головного експерта Департаменту монетарної політики та економічного аналізу Національного банку України Олександра Жолудя, держава шукає способи, щоби заповнити майбутній дефіцит не лише за рахунок репатріантів. Тоді як питання імміграції часто є проблематичним в інших країнах, в Україні вже точаться дебати про потребу в нових іноземних іммігрантах після війни, каже він. Однак на тепер основна увага зосереджена на тому, щоби переконати біженців повернутися до таких міст, як Миколаїв.
Коли Данія зголосилася під час війни відбудовувати порт у Миколаєві, посол Оле Екберг Мікельсен знав, що допомагатиме відновлювати водну і енергетичну інфраструктуру, щоб зробити місто знову придатним для життя. Та він не очікував, що доведеться будувати бомбосховище для дітей. Проєкт передбачав відновлення 16 пошкоджених шкіл, а отже і укриттів там, де це необхідно. Бо сім'ї з дітьми не повернуться туди, де захисних споруд бракуватиме. Місцева влада робить усе, щоб зробити перспективу повернення більш привабливою. У Миколаєві вже оновили автобусний парк, що постраждав унаслідок обстрілів. Біля зупинок з'явилися бетонні укриття, де можна сховатися під час тривоги. Та цього недостатньо, щоб в рідне місто повернулася Дар'я Честіна з 9-річною донькою Варварою, пише Bloomberg. Нині вони живуть у бразильському місті Куритиба. Жінка розповідає, що після побаченого і пережитого дівчинка була відлюдькуватою, злою і втратила апетит.
Опинившись за кордоном, Честіна, яка до війни була комерційним директором великого зернового терміналу в Миколаївському порту, швидко знайшла роботу в бразильській консалтинговій компанії, що спеціалізується на сировинних товарах. А Варвара щаслива у своїй міжнародній школі, де викладають португальською та англійською мовами.
Мати Чистіної вже повернулася до Миколаєва, щоби знову відкрити свою пекарню. І сама жінка приїздила туди в травні. Але шкільних бомбосховищ недостатньо, щоб усунути загрозу обстрілу крилатими ракетами. А Дар'ї Чистіній уже доводилося тікати з Луганська в 2014 році. «Якби в мене не було доньки, я б уже повернулася в Україну», каже 31-річна біженка. «Якщо люди не повернуться, то навіщо ми ведемо цю війну?»
Жінки-біженки кажуть, що виїхати з країни, охопленої війною, вирішили заради дітей. Адже ризикувати їхніми життями не готові. За даними, які наводить Bloomberg, більшість українців стверджують, що після закінчення війни хочуть повернутися на батьківщину. Та це рішення умовне, пояснюють соціологи. Насправді повернеться значно менше, і причин цьому кілька. Все залежить від ситуації на фронті і економічної складової. Але зрозумілим і незмінним залишається одне: що довше триватиме війна, то менше людей повернеться. Це був огляд преси.